Продовжуєте стверджувати, що Біблія протирічить науці? Оце то от дурня радянська, атеїстична. Ну, давайте ми розглянемо з вами деякі моменти. Біблія і наука. В 15 столітті тільки відкрили, що насправді земля кругла. Але за 2700 років пророк Ісая говорив від імені Бога, що Бог воссідає над кругом землі за 2700 років. Поїхали далі. Кровопускання. Таке осердя було в кровопусканні. Вважалося, що чим більше ти випускаєш крові, тим здоровіша людина. Але Біблія давно-давно сказала, що життя людини в крові, тобто кров безцінна, і зараз в сучасній науці не треба це доводити. Всесвіт розширюється. До цього прийшли тільки в 20 столітті. Але вражаюче, що той самий пророк Ісая, який жив за 700 років до народження Ісуса Христа, в 40 розділі 22 вірш так і говорить: «Бо Бог розтягує Всесвіт, як тонку тканину». Рухаємось далі. Вважалось, що можна порахувати всі зірки. В другому столітті нашої ери Птоломей стверджував, що зірок 1022, тоді як в Біблії з давніх давен було сказано, що нещисленні зорі. І зараз астрономи вже прийшли до того, що трильйони, трильйони, так це тільки галактик. Поїхали далі. Атмосфера має вагу. До 17 століття вважалось, що ніякої ваги атмосфера не має. А Йов, це одна з стародавніших книг Біблії, говорив, Бог призначив вітрові вагу. І тільки з часом наука прийшла до того, що існує атмосферний тиск.